Я вважаю, що митець е, служить всьому людству. Ти людина Всесвіту. Але при всьому при тому, і оця війна підказує, показує, що е, такі люди Всесвіту, коли виникає потреба, стають абсолютно потужними, класними патріотами своєї землі, своєї батьківщини. І не тільки свого міста, де ти народився, міста Умані, а просто ми живемо в час, під час цієї війни це загострено видно, коли така метафізика, реальність метафізики полягає в тому, що ти одночасно живеш у Києві, як я, і одночасно живеш у Луцьку. Перш за все, я, щоб, щоб не, не, роз, не, не, не втратити думку, до речі, ти одночасно живеш в Києві, одночасно в Харкові, в Одесі, в Сумах, у Миколаєві і там, де в цей час прильот, там, де впало, де, де, де горить і палає.
Де болить. Так, це один організм.
Ти живеш одночасно. І в цьому полягає от те відчуття, яке м, дуже важливе.